Затіняюча сітка, ви подивіться, тут йде основа, грубо говоря, скажімо так, сітка рабиця. Далі. У нас виходить, нема тут достать, щоб вам показати. Ось дойде проволочка сама, проволочка, і на цю проволоку все ось до намотано, приклеєно. Дивіться, не знаю, видно там, не видно. Ось до, воно намотано, приклеєно. Тобто це не сітка, ну це не затіняюча сітка, те, що там пишете, що до сітки те саме вийде. Воно ж зовсім, воно дивіться, яке мохнатеньке. А сітка затіняюча, вона ж як, як, це, як мішки для картоплі, да, ось ці сітки такі. Отож затіняюча сітка. сімсот шістдесят гривень до кінця березня коштує ось такий, е, такий забор. <coughs> Зараз показую вам його, ось до кусочок підніму, покажу. До кінця березня сімсот шістдесят гривень квадратний метр. Він ось, бачите, ну це зразки, е, так, воно абсолютно нічого не видно. Якщо тако десь заглянути десь туди, не знаю, і то його треба розправити, ще він там сам вляжеться, скажімо так, обвісне, типу донизу, поняли, ці листочки. Ну, і це рівняєте, як то кажуть, е, палець з другим містом. Ну, вибачте, за, якщо, за грубо, скажімо так, но це класний якісний матеріал, повноцінний забор, е, виробництва Турція, гарантія п'ять років на вигорання, що оце у вас не вигорить, і та проволока, яка всередині, вона у вас не поржавіє десять років. На це дається гарантія. Тому і така ціна, що воно, да, воно не дешеве, але воно класне, якісне, якісний виріб.